Доброго всім здоров'я! Сьогодні вирішила спробувати приготувати паску за рецептом легендарної Дарії Цвек. Можливо, комусь знадобиться. Норму інгредієнтів я зменшила наполовину. Отож готуємо. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо дріжджі, цукор та борошно з загальної кількості, які вказані у рецепті. Накриваємо, залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готуємо здобу. До жовтків додаємо цукор, дрібку солі, ванільний цукор я збільшила вдвічі норму. Перемішуємо та злегка розтоплюємо масло. Готуємо родзинки, промиваємо та просушуємо їх. Опара підійшла. Беремо великий посуд і виливаємо опару та здобу. Гарненько їх об'єднуємо. Частинами додаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Тісто буде липке, руки можна злегка змочувати в олії або ось так, кондитерським шпательком, дуже зручно. Борошна додавати більше не потрібно. Вимішуємо п'ятнадцять хвилин, потім додаємо родзинки, змішавши їх з чайною ложкою борошна. І далі вимішуємо ще хвилин десять-п'ятнадцять, в загальному двадцять-двадцять п'ять хвилин. Залишаємо на півтори-дві годинки. Дуже гарно підійшло тісто. Ось таким чином беремо шматочки тіста, руки бажано змочити в олії, щоб воно не прилипало до рук. І викладаємо в формочки приблизно на одну третю. Тісто гарно підходить, я ще менше клала. Даємо пасочкам піднятися одну годинку, розігріваємо заздалегідь духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо пасочки двадцять-тридцять п'ять хвилин. Готуємо глазур. Чайну ложку желатину заливаємо водою, цукор також, ставимо на плиту, майже доводимо до кипіння, щоб цукор розтанув. Трішки охолоджуємо і з'єднуємо дві маси. Перемішуємо, а потім збиваємо блендером. чотири-п'ять хвилин до білої пухкої маси. Ось такої. Додаємо трішки лимонного соку, ще раз збиваємо. Глазурь готова. Даємо охолонути пасочкам, щедро змащуємо їх глазур'ю і прикрашаємо на свій смак. Тут уже ваш політ фантазії.
Пасочки виходять ніжними, пухкими, м'якенькими, в міру солодкими та трішки вологими. Спробуйте приготувати. Бажаю всім миру, добра, здоров'я. Готуйте та смакуйте. А головне, бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна. До нових зустрічей на каналі.